Компонелло l-twoo a7 на 10 передач. Протестував і можу сказати своє враження. В комбінації з системою Narrow Wide працює чудово, пару тисяч км, ні одного спадання ланцюга. Тобто натяг ланцюга тримає відмінно. Другий плюс — це те, як працюють передачі, чіткість передач. В неї є система Shadow, яка збільшує і покращує чіткість її, тобто з цим проблем немає. Як налаштуєш, так і працює. 42 зуба забирає спокійно, не потрібно боятися, що з великою пательнею у вас не закине. Закине. І прямий підвід. Красиво.